Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан запросив ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньягу, міністра оборони Ізраїлю Галанта та трьох лідерів палестинського руху ХАМАС. У заяві на сайті суду зазначено, що у прокурора є докази, які дозволять підозрюваних притягнути до кримінальної відповідальності. Організаторів нападу з боку палестинського руху на Ізраїль 7 жовтня 2023 року вважають відповідальними за воєнні злочини та злочини проти людства, а саме численні атаки на цивільних, катування та зґвалтування. Також їм закидають вбивство сотень ізраїльтян у кількох прикордонних поселеннях. Стосовно високопосадовців Ізраїлю, то за версією Офісу прокурора, вони мають понести кримінальну відповідальність за застосування голоду як методу ведення війни, навмисні вбивства, атаки на цивільне населення Гази та за облогу Гази, перекриття всіх пунктів пропуску і блокування гуманітарної допомоги. Тепер рішення має винести колегія суддів МКС. Стан прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо покращується. Про це заявили медики лікарні Рузвельта у Банській Бистриці, де лікують проросійського політика після замаху. Лікарі кажуть, що Фіцо вже спілкується, запальні показники повільно знижуються, але деякий час він буде під наглядом спеціалістів. Нагадаємо, 15 травня у Фіцо кілька разів вистрелив 71-річний Юрай Цинтула. За попередніми даними ЗМІ, мотив стрільця – незгода із політикою прем'єр-міністра. У Фіцо 4 вогнепальні поранення. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення. Крім того, в уряді не виключають, що Цинтула мав спільників. На це, зокрема, вказують видалення його облікового запису у Фейсбук та переписок у меседжері за 2 години після замаху, хоча нападника затримали одразу ж. Сьогодні довкола столиці Франції Парижа відбудуться страйки залізничників. У столиці та у сусідніх регіонах прогнозують перебої у курсуванні регіональних електричок, приміських поїздів і трамваїв. Залізничники своїм протестом хочуть вплинути на адміністрацію національної компанії французьких залізниць, щоби ті на запланованих переговорах погодили надбавки та премії за роботу у період Олімпійських ігор. Наразі компанія готова дати надбавку у розмірі 50 євро за робочий день без вирахування податків, але працівники вважають, що цього замало. Російський режисер Кирило Серебренніков під час презентації свого фільму «Лимонов у Каннах» вийшов на прес-конференцію із фото Жені Беркович і Світлани Петрійчук, фігурантками так званої театральної справи. Російська влада їх звинуватила у публічному виправданні тероризму через виставу «Фініст Ясний сокіл» про жінок, які виїхали до Сирії і вийшли заміж за членів збройних формувань.
За це їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Серебренніков підтримав фігуранток та сказав, що звинувачення надумані. До слова, у 2017-му Росія засудила і самого Серебреннікова. Його звинуватили в шахрайстві, він тоді отримав умовний термін 3 роки.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о 19-й на 1+1 Україна.